За інформацією Сумської обласної військової адміністрації, у Сумах на площі Незалежності до 1 жовтня поточного року Сумська міська рада має встановити великий екран, на якому щоденно транслюватиметься хвилина мовчання та демонструватимуться портрети і інформація про загиблих героїв жителів Сумщини. Знімальна група телеканалу «ВІДІКОН» вийшла на вулиці обласного центру, аби дізнатися, чи вважають містяни доцільним таке витрачання значних коштів на встановлення екранів, чи, можливо, ефективніше б було спрямувати ресурс на підвищення обороноздатності територіальної громади.
Я вважаю, що недоцільно. Ну як не це взагалі гарна ідея, але мені здається, трішки пізніше. Зараз є багато інших потреб, зокрема в наших військових.
Ну, я читав, що можна багато є екранів возле Садко екран можна то і зняти, там, де погоду показують, і встановити там, вшанувати пам'ять наших бійців. Якщо купувати новий, то недоцільно. А якщо можна десь з іншого місця взяти, то доцільно.
Напевно, ні. Можна в друге інше русло направити ці кошти.
Як щодо мене, чудова ідея. Ну, тому що кожен день люди повинні пам'ятати, яким чином їм дається кожен день, кому ми повинні завдячувати, тому що ми можемо ходити по центру міста і взагалом розмовляти, прогулюватись, йти на роботу. Тому, як щодо мене, це корисна ініціатива. В залежності, яка буде, на російській мові це смета, випало слово з голови. Так, якщо це там на якісь баснословні кошти, то чому б і ні? Це також, ну, потрібна частинка для того, щоб наближати перемогу, щоб люди згадували, що потрібно донатити, потрібно допомагати, що навколо війна, вона не закінчується, і вона не загнана в рамки тільки там повітряними тривогами, що йдуть бої, люди гинуть.
Я вважаю, зараз недоречно таке робити, тому що можна взяти як приклад той же екран, який висить біля фонтану Садко, і використати його. І наразі так я розумію, що важливо пам'ятати про наших захисників, але це не збереже життя тим, які зараз знаходяться в більш тяжких умовах і потребують наразі там зброї та іншого забезпечення.
А чого я проти?
А чому? Чому?
Ну, того, що війна йде, хлопцям треба допомагати. Я вважаю, що
Краще кудись.
Да, гроші вложити, щось нужніше.
Я думаю, що ні, що лучше это саме, да, лучше кошти на обмундирування, на На зброю, да, чтобы вот, а вот эти вот такие вещи, я думаю, что это ни к чему.
Гадаю, що можна і не робити цього. Чому? Тому що кожного в серці і в душі може висловити свої подумки, мислі і подумати за тих хлопців, що загинули, хто захищає нашу країну, а кошти пустити тим же самим хлопцям, які там за нас стоять і дають можливість нам почуватися собі більш спокійними і далі жити.
Тож більшість опитаних нами містян вважають, що в умовах війни витрати з державного бюджету і бюджету місцевих громад повинні бути першочергово на потреби фронту та оборону. Чи почує влада громадян, покаже час. Кореспонденти телеканалу «ВІДІКОН» продовжують слідкувати за розвитком подій.